Піратство – стародавнє ремесло морського бою, що існує стільки, скільки люди навчилися ходити морем. Пірати згадуються ще в Одіссеї, епічній поемі, що датується восьмим століттям до нашої ери. І хоч слово «пірат» давньогрецького походження і означає людину, котра ризикує, піратство як явище значно старіше за уявлення греків. Одними із найдавніших піратів вважаються народи моря. Це група племен невідомого походження, що припливли до Близького Сходу і декілька десятиліть грабували всі тамтешні міста. Тільки єгипетському фараону вистачило сил розгромити народи моря у битві біля дельти Нілу. Але це не врятувало ані Єгипет, ані їхніх сусідів від занепаду, відомого в історії як катастрофа бронзової доби. Попри це, нащадки народів моря врешті оселились на цих землях, давши початок новим народам. Історики й досі не можуть встановити, звідки походять народи моря, вважаючи їх чи то жителями Малої Азії, чи то Апеннінського півострову. З психології нам відомий термін «комплекс Полікрата», що означає тривожний стан через власні успіхи. Але мало кому відомо, що його так назвали на честь пірата, якого історики справедливо називають найдавнішим піратським царем. Тиран з острова Самос Полікрат збудував власний флот і став нападати на кораблі, що плавали Мармуровим морем. Кмітливим виправданням його морського розбою було пояснення, що всі награбовані трофеї насправді дари Аполлона. Могутність Полікрата швидко зросла настільки, що він навіть почав будувати трієри – кораблі, що мали на борту три ряди весел. Жоден грецький поліс тоді ще не мав ані грошей, ані ресурсів, щоб зробити флот із таких кораблів. Будувати трієри було дорого, і як дорого сьогодні купувати техніку для дому, але тільки якщо ви не користуєтесь кешбек-сервісом LetyShops, який дозволяє повернути частину коштів за онлайн-покупки. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте листопада у багатьох магазинах діятиме акція «Кіберпонеділок» з найбільшими в році знижками на техніку, а з підвищеним кешбеком від LetyShops покупка буде ще більш вигідною. Та це ще не все. До двадцять п'ятого грудня ви можете повернути всю вартість покупок в магазинах, що беруть разом з нами участь в акції «Купуєш ти, платимо ми». Замовляйте в магазинах-учасниках акції, отримуйте білети та повертайте всю вартість замовлень з кешбеком від LetyShops. Завантажуйте безкоштовний додаток LetyShops за посиланням в описі, обирайте в ньому потрібний магазин і купуйте. Після зарахування на баланс кешбек можна вивести на банківську карту. Економте, купуючи онлайн з гарячим кешбеком від LetyShops, а також отримайте можливість повернути всю вартість покупок. Посилання в описі. У п'ятсот двадцять п'ятому році до нашої ери перський цар Камбіс Перший найняв флот Полікрата у війні проти Єгипту, але піратський володар переметнувся на сторону єгиптян, які заплатили йому більше.
Наступного року піратському гнізду спробували покласти край спартанці, але Полікрат зміг відкупитись від них, не забувши при цьому обманути спартанців. Під виглядом золота він дав їм свинець. Остаточно розправитися з піратським царем зміг лідійський сатрап Орет. Він переконав його, що готує повстання проти персів, виманив на переговори, схопив і стратив. Після цього Самос захопили перси. Для греків піратство не обмежувалось розбійниками Полікрата. Уже в ті часи активно діяли пірати-етруски, котрих греки називали тіренами. Центрами етруських піратів були міста Спіна, Ортона і Популонія. Вгамувати етруських піратів змогли тільки римляни, які просто завоювали землі етрусків. Та найвідомішими піратами античності стали іллірійці. Ще коринфському тирану Кіпселу довелось робити похід на острів Керкіра, щоб вибити звідти піратів. І хоч похід вважався успішним, його сину Періандру теж довелось виганяти піратів з цього острова. Іллірійці, що жили на бідній для землеробства землі, все життя зосереджували навколо моря. Використовуючи легкі кораблі, вони перетворили Адріатичне море у найнебезпечніше місце для мореплавства. Один з іллірійських вождів, Агрон Перший, взяв піратів під царську опіку. Це дозволило йому не лише створити Іллірійське царство, а також розграбувати Грецію, Македонію та Епір. Цар Епіру навіть погодився платити данину іллірійцям, аби ті перестали грабувати його володіння. Особливо відзначилася захистом іллірійських піратів дружина Агрона Першого, цариця Тавта, що правила після його смерті. Коли римські посли попросили її покарати піратів за пограбування римського узбережжя, цариця відповіла, що піратство в Іллірії цілком законна справа і піратів нема за що карати. Більш того, вона наказала вбити послів та почала війну з Римом. І хоч війна почалася через захист Тавтою піратів, іллірійці програли через зраду піратського ватажка Деметрія Фароського. У подяку римляни зробили його новим правителем Іллірії. Деметрій не зрадив піратській справі і все правління провів у морському розбої. Але коли він розграбував союзників Риму, римляни оголосили йому війну. Цього разу вони не лише розгромили царські війська, а й знищили всі піратські ватаги, які зустріли. Завдяки цьому Адріатичне море стало набагато безпечнішим. У першому столітті до нашої ери піратським центром стала Кілікія. Тамтешні пірати взяли на озброєння іллірійські кораблі «Лібурни» і за короткий час осіли практично на всьому узбережжі Середземного моря. Навіть Юлій Цезар у свої молоді роки потрапив в полон до кілікійських піратів. А коли Спартак підняв повстання, він змовився із кілікійськими піратами, щоб ті перевезли його армію рабів на Сицилію. Однак кілікійці взяли платню за перевезення і не припливли, а Спартак із своєю армією потрапив у пастку римлян. Щоб побороти кілікійських піратів, римляни організували декілька походів, однак вони не мали успіху.
Зрештою, проблему піратів взявся вирішити Гней Помпей. Він розділив римський флот на тринадцять частин і відправив патрулювати все узбережжя Середземного моря, у той час як сам на чолі шістдесяти кораблів почав переслідувати піратів, заганяючи їх туди, де вже чатував римський флот. Найбільші піратські ватаги він загнав до мису Карацесії, де й розбив. За три місяці війни Помпей знищив більше тисячі піратських кораблів, ще чотириста захопив як трофей. Здавалося б, проблемі піратства було покладено край, але невдовзі після цього Сицилія стала новим центром піратства. За іронією, найвідомішим з сицилійських піратів став Секст Помпей, син Гнея Помпея. Він захопив всю Сицилію і звідти грабував навколишні землі. Гай Октавіан, майбутній імператор Октавіан Август, спробував повернути острів, проте Секст зі своєю піратською флотилією розгромив римський флот. Розбити піратську державу на Сицилії вдалося лише римському воєначальнику Марку Агріпі. Він збудував для цього новий флот. Секст Помпей намагався втекти у Мілет, але там його вбили. Завдяки цьому Середземне море надовго стало вільним від піратів. Зміни прийшли і з арабськими завоюваннями. Запозичивши у візантійців їхні кораблі, араби швидко захопили острови у Середземному морі, перетворивши їх у нові центри для піратства, найбільшим з яких став острів Крит. Розбій поширився на Балеарські острови, однак їх відбили у вестготів вже не війська арабського халіфа, а мавританські пірати, яких араби вигнали з узбережжя Африки. У вісімсот сорок шостому році ці пірати пограбували Рим. Наступними роками вони оселились у Лігурії, звідки захопили декілька гірських переходів через Альпи. Найвідомішим мусульманським піратом став грек Лев Триполіт, який очолив критських піратів і в дев'ятсот четвертому році розграбував Фесалоніки. Проте він жив у роки, коли арабське піратство добігало кінця, і тому був останнім з арабських піратів. На це вплинули і візантійці, що посилили боротьбу з піратами, і поява більш грізного суперника у цьому морі. Мореплавство процвітало в Скандинавії ще у п'ятому столітті. Племена ютів та англів переселялись до Британії, але вплив скандинавів на історію Європи почався пізніше та був настільки сильним, що історики навіть виділяють його як добу вікінгів. Навіть слово «вікінг» спочатку означало у скандинавів грабіжницький похід, і лише з часом ним стали називати людей, які ходять в такі походи. Не маючи єдиної держави, скандинави жили кланами. Бідність землі примушувала їх займатися морськими справами. Фіорди були найкращим місцем Європи, щоб опанувати морську справу. Саме завдяки їм з'явилися кораблі, що однаково добре ходили і по річках, і відкритим морем.
Почалася доба вікінгів з нападу на острів Ліндісфарн, де стояв християнський монастир. Спочатку вікінги найчастіше нападали саме на монастирі й церкви, адже там були скарби і не було значної охорони. Хоч і нападами на прості села вони не гребували. Окрім англійців, нападів вікінгів зазнали шотландці, ірландці, франки та навіть араби в Іспанії. Уже сімсот дев'яносто четвертого року вікінги розграбували монастир на острові Святого Колумба, а наступного року вони спустошили північне узбережжя Ірландії. У вісімсот п'ятнадцятому році вони вперше пограбували узбережжя Франції, скориставшись тим, що франкський король воював з братами. У вісімсот двадцять першому році вікінги захопили півострів Гоут. Тоді вони змінили тактику і почали саме захоплювати землі, щоб уже з них грабувати навколишні території. Через деякий час, у вісімсот сорок першому році, вікінги осіли в гирлі Сени і почали підніматись вверх річкою, грабуючи навколишні міста. У вісімсот сорок п'ятому році вони навіть взяли в облогу Париж, знявши її лише за відкуп золотом, який заплатив франкський король. У вісімсот сорок четвертому році вікінги пограбували Лісабон, який тоді був арабським містом. А через шість років вперше пройшли Гібралтар, з'явившись у Середземному морі. За наступні роки вони розграбували узбережжя Іспанії, Італії та Сицилії. Саме вікінги знищили більшість арабських піратів, силою забираючи у них здобич та кораблі. За це вони отримали від арабів назву маджус. Напівлегендарний Бйорн Залізнобокий здобув славу вікінга, грабуючи саме в Середземному морі. Наприклад, у вісімсот шістдесятому році він пограбував Пізу. За легендою, для цього Бйорн попросив єпископа поховати себе в місті, а потім прикинувся мертвим. Беззбройні вікінги занесли в собор труну, та виявилося, що в ній замість мертвого Бйорна лежала зброя. Вже озброєні вікінги швидко захопили Пізу зсередини. Прийшли часи, коли вікінги перетворилися із піратів у справжніх завойовників. У вісімсот п'ятдесят третьому році Олаф Білий разом зі своїм військом захопив Дублін і проголосив себе королем Ірландії. У вісімсот шістдесят п'ятому році велике данське військо на чолі з конунгом Гутрумом, а по легендах також із синами Рагнара Лодброка, висадилося в східній Англії. За десять років вони захопили практично всі англосаксонські королівства. Лише король Альфред Великий зміг розбити їх. Того ж року ярл Ронгвальд Могутній завоював Оркнейські та Гебридські острови. Його молодший син Хрольф Пішохід у дев'ятсот одинадцятому році отримав від франкського короля герцогство Нормандію в обмін на те, що пообіцяв боротись з іншими вікінгами. Хрольф успішно виконував обіцянку, адже після дев'ятсот одинадцятого вікінги не здійснили жодного великого нападу на франкське королівство. Грабували вікінги і узбережжя Балтійського моря. Найбільше тут прославились йомсвікінги. Вони у дев'ятсот шістдесятому році створили справжню піратську республіку у фортеці Йомсбург. Держава проіснувала майже століття, поки її не зруйнував норвезький король.
Як це буває, скандинави власноруч поклали край добі вікінгів. Різні конунги, що стануть королями, власноруч почали переслідувати вікінгів. Особливо в цій справі прославився Гаральд Перший Прекрасноволосий. Він настільки захопився переслідуванням вікінгів, що більшість з них втекли із Норвегії до Ісландії. А самому Гаральду довелось робити похід у Британію проти вікінгів, що там осіли, і з Британії нападати на Норвегію. Останнім нападом вікінгів вважають похід норвезького короля Гаральда Третього Суворого на Британію у тисяча шістдесят шостому році. Тим не менш, аж до тисяча двісті шістдесят шостого року скандинавська династія Крованів правила островом Мен та низкою менших островів, які продовжували бути піратськими центрами. І поки вікінги грабували західні землі, на їхні землі теж нападали. У той час здобули славу балтійські пірати з племен куршів та езелів. В епоху вікінгів вони грабували балтійське узбережжя Скандинавії. Та коли вікінги зникли, пірати з езелів почали грабувати Норвегію та Фризію. Навіть прихід в ці землі хрестоносців нічого не змінив. У тисяча двісті двадцять восьмому році курші пограбували Ригу. Тоді ж езелі розбили датський флот, що спробував захопити їхні землі. Лише в наступному столітті тевтонці зможуть остаточно знищити піратство серед цих племен. Та піратство не покинуло Балтійське море. Через сто років тут здобувають славу нові пірати, відомі в історії як вітальєри. Під час війни Данії з Мекленбургом останні почали наймати військові кораблі для грабунку датського узбережжя. Ці ватаги дуже скоро об'єднались у справжню гільдію зі своїм статутом та законами. У тисяча триста дев'яносто третьому році вони пограбували Берген, а ще наступного року захопили острів Готланд, який став піратським форпостом. Коли ж тевтонці у тисяча триста дев'яносто восьмому році перехопили Готланд, вітальєри просто переселились у Фризію, почавши грабувати і в Північному морі. Найвідоміший капітан вітальєрів Клаус Штьортебекер і понині відомий у Німеччині як національний герой і захисник бідних. Вітальєри підтримали кальмарського короля Еріка Померанського у його війнах з Ганзейським союзом. Коли ж він втратив свою корону, вітальєри повернулись разом за ним у Мекленбург і стали звичайною найманою армією. Здавалося б, європейці змогли побороти піратство. Однак золота доба піратів ще навіть не настала. У другій частині ми розкажемо про подальшу історію піратства, їхні завоювання на Карибах та в Європі, а також про сучасних морських розбійників.